Sort of front line. So, so you think that is the goal? Do you, you, you get a sense that this this is just sort of a, a, a probing attack, or or a diversion, as you say, or, or possibly the start of something bigger? Uh, I don't think that Russia is capable to start something bigger. Of course, Russia would like to take Kharkiv because historically Kharkiv in Soviet times was uh, the first capital of Ukraine at that time, Soviet Ukraine. So such. Вікторії у Russia символік мініфраша, батваша да заменпауренкепабілітіс тоді. Ваша клеймдетвонсту естебліш соколбаферзо ви все зрозуміли. Отакі інтерв'ю дають на CNN. Russia наші чиновники. Ось він прямо зараз говорить, що Російська Федерація не має можливостей, що вони несуть втрати, що вони не досягнуть своїх. Там цілий і так далі, це прямо зараз, це прямо CNN. От Уявіть собі, сидить на заході людина і думає: о, да, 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 то, то в Україні все, все є. Замість того, щоб виходить на CNN і говорить, що е, Російська Федерація просувається, що в них є можливості, що Харків під загрозом виходить наш чил Олександр Мерешко. Я так бачу, foreign ну, Тобто це Міністерство закордонних справ і говорить про те, що да, в них нема, там нічого не буде, та вони нічого не зможуть. І взагалі Харків це перша столиця України. ну, Тому така цікавість. Я не розумію цього. Я цього не розумію. Можливо, ви щось розумієте? Можливо, це якась перевідкрита демократія, перевідкрита дипломатія. Дивно, дуже дивно. В Кінці правда, уся дослуха. Він каже, що да, потрібно давати, потрібно. Ми очікуємо, тому що буде багато ще цілей по Україні. Але ще раз рекомендую: я вам край рекомендую дивитись за кордону і читати закордонну пресу, тому що те, що вони говорять в марафоні, це суттєво відрізняється від того, що вони говорять для західної преси, для західного глядача.

Я думаю, що якщо отаке чує наш ворог, то вони утверджуються просто в тому, що вони будуть розширювати відповідно те, що назвав наш ворог санітарну зону. Я не знаю, чи є інший шлях, можливо, це і правильний шлях. Ми з вами не стратеги, але, але бережіть себе, особливо ті, хто на лінії зіткнення.